Мені було досить складно розв'язувати рівняння в математиці, і також дуже тяжко йшла тригонометрія. А ще було багато неясних моментів в українській мові, тому це стало однією з причин, чому я пішов на курси. Я обрав фізику як додатковий предмет, а також основні предмети: українська мова, математика і історія України.
Так як я хочу вступати саме в КПІ, то я вважаю, що брати курси саме від того університету, який ти хочеш вступати, це найкращий варіант.
Я долучилася до курсів ще в 10 класі, тому що вважаю, що підготовку до НМТ треба починати як раніше, тому що, ну, теми є складні і в школі не завжди пояснюють так, як потрібно знати на екзамені. І часто програма на курсах, тобто спочатку ми розбирали тему на курсі, а потім вже вона йшла в школі, тому це, ну, давалося краще зрозуміти цю тему.